Сьогодні я хотів би поділитися деякими роздумами про Христа, як нашого нареченого, і про те, що це означає, коли ми дивимось на хрест. Коли я думаю про хрест, я часто згадую його історичний контекст. Римляни задумали його як знаряддя жорстоких тортур, як засіб вселення страху. Вони хотіли сказати: «Слухайся, або це станеться з тобою». У розп'ятті ми бачимо, що ніщо, навіть найгірша форма тортур, не зупинить Христа від виконання волі Отця. І в тому часі моє розуміння зупинилося на цьому. Але коли я пізнав Христа як нареченого, я почав бачити хрест у новому світлі. Цей зв'язок з деревом Хреста починається з основ, буквально до самого початку, з Адамом і Євою. З дерева із забороненим плодом гріх увійшов у наш світ, перетворивши рай на місце боротьби і смутку. Навіть якщо ми переживаємо моменти радості, ми всі можемо погодитися, що цей світ і близько не є раєм. Проте, завдяки дивовижному повороту подій, дерево, яке колись уособлювало смерть, хрест, тепер символізує спасіння. Христос запрошує нас підійти до цього нового дерева і скуштувати його життєдайних плодів. Якщо Адам і Єва через гріх були відлучені від дерева життя, то тепер ми запрошені прийти до Христа, який перетворився на джерело життя. Хрест, який колись був символом смерті, тепер несе нове життя. Це нагадує мені давнє пророцтво. Пеньок Єсеїв знову проросте. Цей образ резонує з ідеєю, що з того, що здається мертвим, як пеньок, може виникнути нове життя. Ісус, новий Адам, пропонує нам цей новий початок, запрошуючи прийняти Його дар вічного життя. Під час моєї подорожі по святій землі я мав честь відвідати храм гробу Господнього, де, як вважається, був похований Ісус. Це захоплююче місце, де різні християнські конфесії ділять простір, кожна з яких бореться за свою хвилину, щоб помолитися на священному місці. Серед усього цього мою увагу привернула потужна ікона – розп'яття, з якого капає кров і піт Ісуса, падаючи на землю внизу, де лежать черепи Адама і Єви. Цей вражаючий образ нагадує нам, що Ісус помер не тільки за нас, але й за наших предків, принісши всім відкуплення і нове життя.
У пісні пісень ми бачимо тугу нареченого за своєю нареченою, прекрасний образ любові. Він збирається зустрітися з нею під яблунею. І цікаво, що коли ми думаємо про заборонений плід, ми часто уявляємо собі яблуко, хоча Біблія цього не уточнює. Проте через Христа те, що колись було отруйним, перетворилося на те, що живить і підтримує нас. Заборонене дерево стає місцем зустрічі Христа і Його нареченої. Хрест вчить нас, що Ісус не просто каже «Я б за вас помер», Він справді вмирає за нас. Цей акт самопожертви розкриває глибину Його любові. Уявіть собі людину, яка готова віддати своє життя за іншого. Така любов є сильною і перетворюючою. Приймаючи цю таємницю, пам'ятаймо, що ми створені для того, щоб нас любили. Ісус, новий Адам, бачить у кожному з нас свою улюблену людину. Так само, як Єва була створена з ребра Адама, ми нерозривно пов'язані з Христом. Ми покликані любити Його у відповідь і брати участь у Його вічному житті. Оновлюймо наше розуміння любові та Христа, не лише як страждання, але як глибокий вираз нашого життя. Нехай ми завжди прагнемо відображати любов Христа у наших стосунках, у нашому житті. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.